Дай Боже здоров'я всім. Приїхали ми у Космач по справах, повернули до Василя. Хочемо показати його красу. Маю тут маленького помічничка. Привіт, помахай підписникам. Так, бери. Пішли. Йдемо. Не бігти дуже в камеру, бо сказав, що я діхтів, та ще й ти діхтиш.
<laughs> Де хоче йде?
<laughs> Сказав, що ми дихашливі. До чого є там, що волосоїди, та ще дихашливі. Ну це краса фест. Як він називається, Васька?
Саба.
Саба.
Ну так собі граєш, він не кусає, він який собі має.
Це є Саба. Саба має такий перед, що йолки-палки. Тут і висота, тут ширина і все.
Любить собі хоче.
На.
Та ну йде геть, бо ти такий, що лиш би галам, бо так як лощ.
Нічого. Ну, стань так.
Є. Є, Са. Є, він так собі. Є, бо ти. Йде топа? Є.
Копито моцне таке, де ти куєш їх?
У Зуса тут ковалесик у нас.
Зусу що вам це кує.
Все, я Зус, хорошо. Зус я.
Так, ну да, я покажу його.
Конку.
Покажу його з усіх боків. Тут і розкол є, і все.
Так, такий коник.
Щось Вася похотів був продавати, та й щось передумав, робота є якась десь потрохи, та й
Та може і продам і так пізніше.
може і буде в продажі, так?
Так, може буде продаж. Бо я тепер ще до Петра не продаю нічого. А може продам, як буде, якийсь не точно ще.
Коротше, якби хтось хотів, би був реально зацікавлений, то і так, і так Василя лишу, його багато і знають хлопці. Лишу номер у відео в описі. І будете дзвонити, щось говорити. Ми зараз покажемо ще одного, цього, що ходить з ним у парі. Прррр, саб. Прррр.
Бля, бо він так лізе.
Та він лізти не ліз.
Хоче так чужого, тако собі.
Я не дуже боюся, та й
Та він і не кусає, він десь тако собі має мене молоду і всіх таких собі.
таку має лес.
Подивися, руку викладав, ти має нічого.
Угу.
Він не кусає нічого.
Та він собі з губами щуп.
Так, кусає, як лощі, так як лощі.
Має посередині там одно. Лесена така в нього так інтересно йде, перервана, і на носику така плямка, дуже класно.
Так.
І має по собі дерешкові волоски такі дерешкуваті.
Волоски. О, отак собі граєшся, не кусати, не кусає, так як лощі. О.
О.
Пересам.
Чуєш, то якби дали тобі, аби ти хамут на це накигав, то тобі треба стільчика цей хамут накигати. <laughs>
Та й ти тільки, тут така шия тут така, я така шия, він кінь, це не огінь. Це воно, так.
Це кінь. Має файну шию, має груди. Робота в коня є.
Це всі знають. Хто тут місцевий. Василь ходить, е, ділянки витягує, коли має роботу, то йде. Коли вдома, то вдома. Як вдома, то годується, ходить, це треба пригнати, переселити, перев'язати, бо каже, що пастух не має як тут поставити, обгородити, бо люди будуть нарікати, бо ходять в гриби і так далі. Але ці так рубають, що там, ну, там з краю це так попри землю жнуть, що йой-йой-йой.
Так, і о, а тут. А тепер переселив, не знаю.
А такий красунчик.
Це так якби асфальт.
Ну, та що ти, це, це так спекло, що. Це лиш пересилити. Ти полумісяцями переселюєш їх, так аби зараз не кружило би не брало.
Так, так, так. Ні, вони. Так, вони такими спортзалі селею все.
Та й зранку і до вечора це приходиш поїти.
Рано вечір.
Поїти.
Так, і на полудне.
Ну, воду носиш, я дивлюся у відрах.
Один відра воду, керниці згори.
Угу.
Приніс воду ти.
Грубий такий цей саба аж, аж репає.
Він ще моцніший був, а то більше не, то він не був, не був файний навіть.
Ще моцніший.
То якесь таке було навесні, що мені аж...
Аж пудно від того було, ні?
Йо, то то було, мені, думаю, що не файно. Він трохи...
Дуже він мені похожий на ці е, радянські коні. Ну, найпідпи, найпи...
Він не він, він, він радянський відей коней тут.
Мені то так виглядає, що він по радянських.
Так.
Ну, це не новоолександрієць, бо новоолександрійці, ми виділи, які ці новоолександрійці, які вони мають бути, це він не такий.
Ні, це не зробив.
Так, що ж там є якийсь апрут речі, зараз ми йдемо до нього.
Так.
Так що будете дзвонити, кому би цікаво, кінь дуже.
Навіть сім років.
Сім років зараз буде, так?
Так, ну може є десь тепер.
А ну скажи так приблизно параметри, я тоді міряв, але я не пам'ятаю. Ми тоді лінійку
По нім він мав метр сімдесят два, по нім.
по, по, по ним.
Так, по нім, метр сімдесят два. І десь два десять, два п'ятнадцять був глибини він.
Угу.
Такому. Нога двадцять чотири.
І... То доста.
Так, двадцять чотири ногу ногу. То ми міряли туди.
То двадцять чотири ноги доста для робочих коней, най мені кажуть, що хочуть ще двадцять п'ять, вже туди більше, то, то, вже, за, то вже забагато, ті вже коні кешко дуже е, їм, ну, на кожен день роботу дати, то кешко.
двадцять чотири ногу.
Хоч, якщо я не правий, можете писати, розказати. Що це за
Так. Та жеребець йому шість років.
лев? <laughs> Це жеребчик.
Жеребець такий. Так. Ну він не має вже тої шиї, що цей кінь.
Та, він не, ну, він у слабшому трошки тілі.
Так. Нога в нього пущена є, правда?
Нога, йо, нога файна, моцна.
Так. Так, такий файний жеребець.
Такий він інтересний, став таку греву, у нього сивувата така грева.
Так, грева на два боки в нього, слова.
Це він тепер робив у лісі, так?
Так, він у лісі робить, всі троє коней робить.
Усі троє були.
Всі троє коней.
Лиш ті коні паса, він був стайно, бо він, я не хотів за ним ходити по верховинами.
<laughs>
Буду куди ходити.
Так.
Та не давав січку, та й нічого йому теж не було, але я взяв навесні трохи худшого його. Він в мене то одного року був і перезимов у верховині.
Ага, що ти, він був у тебе, ти його продав, так?
Так, продав то одного року осені.
І потім назад відкупив.
І у лютому місяці його відкупив назад.
Я понял.
Так. Я знаю його роботу. Його цього коня дуже прекрасно знаю.
То, коротше, тут е, міг би і цей продатися, якщо би.
Так, або той, або той.
Червоний ні.
Ні, червоний не продаю, то собі.
То домашній.
То домашній кінь, ти.
То є домашні коні, у мене теж є домашній.
Так, такий він кінь.
Якщо би хтось домашнього хотів купувати, то треба, треба гуру грошей давати, <laughs> аби банно не було.
Він один має це. <laughs> Так, е, він в мене на Афганщині, не дає ловити, як ти пустив все.
Ну, та жеребець, він хоче, що кобили шукає.
Так. Не дає ловити, не хоче.
Не хоче?
Не хоче, так. Я мушу загнати за, за кіньми густань.
Ага.
Він не дає ловити. І тому його, він такий в мене файна грева така вона, золотиста.
Та грева така якась, вона навіть не золотиста, вона якась така, як срібна. А навіть дитина сказала, що та як срібна.
Так. Так срібно. Дуже файна грева вона.
Чемний він такий, нічого не.
Так, нічого не точно де ловити.
Так, такий є чемний.
Він вже в мене кілька вже, я думаю, привітний до мене не прийшла ловити. Один раз жінка могла ймати, ніж я.
Угу.
Так, що він такий? Він не, не б'є нічого в світі, то.
Ну, але не...
Їду має таку крепку їду має.
Я дивився, що він рубає псенку так.
Та то псінки, тут нема такого. То та.
Ну, та тут така не, не дуже трава отам далі.
Та я.
Вона така є рідонька і псінковата, але вони жнуть.
Та й не пасуть так, що нічого їй нема, не виглядає, аж вони на псінці.
Жнуть на повні треба.
Десь лише ці.
Саба вообще він там рубає, що не направляється. Та йдемо до цього красунчика. Славкові Маресиному вітання передамо. Це і е, дідові Василеве з голов Іваняве теж вітання, бо він теж дивиться мій канал. Цей, не знаю його походження до Іваня, але
Він був в Березові, лошику від е, Михайлюків.
був у Березові. А, від, від, механюк, мех, від механіка.
Механіка. Михайло. Так, і відти купив Макію Ромку, що ще є шлеї.
А, це у, у Ромка було.
Так, і продав він замінив Іваньове у, у голови за коні.
Ну, о, видиш?
Лошиком. Він був у рік. От
Яка, яка у тебе історія, хлопче? Дуже гарний. І він дивиться, що він у тебе тримається цілий час. Грубий, грубий.
О, Макій був, кій був, такий був.
І грубий він і все.
Так. Ще не хоче пеститися, але він найпіскіший, він такий собі.
Саме найбільше пестун.
Так, то той трохи такий.
Та він як у Славка був на випасі, то ж там недалеко коло моїх коней. То то такий, ну, я його там лише раз видів, бо ви так, це, я на роботі був, а Славко ви так продав його.
І має, і шию має таку, таку файну. На нім реберні у мене не було ще.
На кого похоже?
На Дунай.
На Дуная похоже.
Ну, пропав би той Дунай.
Не Дунай.
Не будемо ми то балакати багато. Ми знімаємо файних газдів, файні коні. Ну, мені так виглядає, що у нього, відколи він від Славка пішов, то що він молодим пішов, що в нього нога угрубла трошки.
Грубша було десь на півтора сантиметра, може і нога була.
У, угрубла.
Бо Славко казав мені, що нога не є груба. Та й він, тому його косту він не кусає, він собі.
І задні ноги має моцніші, костистіші.
Ей, ми зробили, костивські копита зробили собі.
То кілька вік йому тепер такий?
То шість років.
Шість років.
То як тому, так тому.
Ну, та я рахую, що він ще має е, набрати інакшу форму. І коли з, е, діди наші там у нас у селі, я думаю, що у вас теж так само казали, що кінь у найкращій формі на самому році.
Той весь на сім років був.
Та, сім років сабове і який кінь. Все, оця, оця форма його.
Моцніший. Так.
Це вже його така форма.
Така буде така.
Все, тепер головне, аби він у такій формі утримався і надалі.
Ну то буде у мене, думаю, у мене такий буде. Якщо у других, ніхто не знає, який він буде.
Ну,
Так, це теж пасти, пасти.
що, малий?
Є вже.
Та що, це можна спати тут на цьому коняві, це такий жолоб, що... Ага. Чим нулик. Славку, дивишся відео, <laughs> то би знав, що ти зробив помилку, що ти продав цього коня, але, але ну, помилку Василь виправляє, бо пішов він у файні руки до файних газдів, це все добре.
Він помилку не зробив.
Добре, що пішов до Василя, і він не бідує. Роботу робить, але й має добру пайку, має їду. І отак мають коні робочі виглядати. Коні прийшли з лісу.
Та бере газдика пару день на день назад.
Кіль... Кілька... Пару день назад з лісу прийшли.
Так, свята зелені. Тиждень назад прийшли додому.
Тиждень назад коні прийшли з лісу додому. Та й собі робіть висновки, хлопці, як коні, і коні дають ковбанів. І отак виглядають. Отак треба кіньми робити. У мене так не виходить, у мене худі, бо у мене враз молоде, лощета, і то та яка сусід мій, що то м'язи, що в того сленові, воно не годно, воно росте.
Так, воно росте, ну, воно. Він теж був.
Люди пишуть, що я їсти легко даю, ну то я даю таку пайку, що той е, хлопе, ну, котрі не, не роблять кіньми, то дають таку пайку, як я, та коні пукають.
Так, так, то молоде.
У мене Бруно, е, мій від осені зайшов на стайню, ну я зразу пайку велику не давав, десь за дві неділі у пайку я його уводив. То рахуй, що дванадцять літрів кожен божий день він з'їдав до газди до передчера. Передчера я пустив його на пашу. дванадцять літрів, шість рано, шість ввечері.
Я, я давав цьому лісі, даю три рази.
Ну, то вони роблять у лісі.
Так. Даю відро зерна на один раз.
Ну. А той молодий росте, я теж мушу дати, бо він росте.
Так, мушу давати.
Ну, але бігає, ну, нічого. Пішов трошки відпочивати.
Зараз зараз лошика ще познімаю.
Так, ну не переключайтеся. Ми, хоча ми можемо то окремо покласти окремим відео.
Ти що? Куриця.
Або попробуємо, не переключайтеся, дивіться до кінця. Ми зараз покажемо дуже гарного лошачка. Все розкажемо, породу. Буде нічим не гірший, ще крепший, я думаю, що за ці коні мав би бути.
То ніхто не знає.
Так, прийшли ми ще до цих красунчиків. Цей спет. Це коник?
Тоне. Давай.
Є. Це теж по якихось файних конях.
Та він від того ніколи, румуна. Сказав, що по Алану, кобила, яка була, то я щось не можу зрозуміти. Що це було, бо це щось ніколи.
Ти знаєш, що я тобі скажу, що я видів тоді це лоші, та й тепер, то я подумав, що це якийсь кінь став, а це лоші встало.
Ось це такий, він такий собі. Він не має ще форми, бо то ще молоде. Такий коник він є.
Дуже файний коник. Ну, Андрійку, затримай. Ну, ти дивися, я маю метр сімдесят. Я маю метр сімдесят, та йде це мені. Це тут, тут росту вже є капець. Найздоровий буде тобі.
Груди файні має, такі не бідовшні проти лошета, правда?
Ну, дуже класно.
Нога. То є, ми.
Ноги бубуцаті такі, що, то це навіть, тут, тут треба йому чуть цей, пообтинати, певне.
Так. Би було б тинати, до... Ото таке наросло вже. Може так ломитися, правда?
Ну, бо він, вийш, тут нема шутрів, трава, та й він не має де то то обломити.
Та це наросло тепер, він ходив, і то не було такого.
А воно від роси, та й роса, трава, воно, та й вітамінів у цьому купа, він усю, всі вітаміни з трави тепер бере.
Так. Так.
Ну і здоровий буде тобі, дуже файний. Дивись, який він костистий, та ти що.
На, кістка є груба, але...
Ширини нема ще.
Так, ось.
Буде. Чекай, ще ти не нервуйся, ще чекай.
Я це не...
<laughs> Буде, буде. Подиви, газда, які оця сорочка трррр, маленький.
Він не вдав.
Тррр.
То, що боїться, знаєш, що так.
Угу. А ця, а ця що за лошичка?
Ви маєте... А це така просте гуцульських коней, але то хіба ж гуцульська, але то нога десь яка цейка, то так?
Ну, та то. Та вік, певне, та ще може й старші.
То навесні тому рік буде, а це зараз двадцять восьмого червня тому рік.
Ну, ну то яка різниця, яка велика різниця між ними.
О, ну сюди.
Ай, він ще має це розпалити до осені тут.
Та може й бути всяке.
<laughs> Ще буде жа...
Він під ломбує.
жереб на паровку може бути. А вона не гад гуцулечка, бо така...
Ні-ні-ні, вона кобила мама на Олександрійка є.
Ну, та то видко, то розкол такий срака, є файно.
Але то, так, файне то таке лошадь.
Ну.
О, він собі підщупує ще.
Він підщупає, все. Та ти е, трошки хвостик йому рівнав знизу, чи ні?
Я був обстрех у зимі ге.
Ага, то б стриг.
Так, так, під щіткою село. І то виросло.
Але вже порівналося, вже не дуже ветко ще.
Ну, навіть не ветко, взагалі нічого не ветко.
Ну. Така лошичка красунька. Але в капейстрі, то би здоймив трохи, аби трошки голова не годні ми.
То не годин не мити. Він пустив, він не мити. Я ще то тікає, його не мити.
Аби то, аби то голова відпочила.
Так. Ну що ви?
Так, тут за Андрієм бігає худоба така. Марженка. Погладь, Андрійку, воно хоче пеститися. Або буцати тебе, або пеститися. А є коровка тут і така компанія.
Має плямку у нас на весь все у нас в собі.
Я вижу, Гандас.
Чорний пруг.
Ага.
Ну, нам знати, що може ще ще буде.
Буде, буде. Не, це буде дуже потужний кінь. Тут навіть не, най каже, хто що хоче.
Я лопати мав.
Ка- камера то не передає, але тут у лопатках такі м'язи. Лопати фейст моцні.
Так. Що це за колета якісь мерзанні?
Це за ногами ходить. Тррр, маленький, тррр.
Тут уже паші є. Ніка.
Тут, та, тут паша. Тут коров'яча паша більше навіть, чим кінська.
Лук так само з тої сторони такий самий. І тут три гектари.
Три гектари це.
Пошло є, що говори.
То так сюди до горіші.
Через горбик далі. Все в Березану.
Через горбик ще й туди далі є паші. Випас дуже класно. Коні собі мають де сховатися, подушкувати тут під корчами.
Я торік це косив. Грідки тут були.
<laughs> Отак люди спочатку городі роблять, так розведуть цих коней, позапускають городі, аби було там де пасти.
Я свою руку пустив. <laughs>
Це так любителі тримають оці коні, мучаються, ході, поють. Я! Ну, Алан! Я! <laughs> Кишки кінь буде, у нього хід такий, ух, кишки такий.
Ну.
Та.
Він зашпотує все.
Ну, Андрійку, де пожени? Пожени трошки. Все добре, бо вони в другий бік побігли. <laughs> Ти дивиш, що він біжить, та ще по дорозі щупає кобилку. Ну, лошичку пощупай. Краса, найздорові будуть. Б'є, Алику, б'є.
<laughs> Як він дає.
Все, найздорові будуть тобі. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Саму газді бажаємо здоров'я, аби міг ще довго тримати ці коні, цю худобу. Все, всім до нових зустріч, будьте здорові.